Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо з геометричними фігурами, дізнаємось, який кут називають прямим, і порозв'язуємо задачі. А спочатку зробимо невеличку розминку для нашого мозку. Допоможіть песику знайти свою сосиску. Як завжди, намагайтеся відповісти раніше, ніж побачите відповідь на екрані. Ось його сосиска. Чи правильно ви знайшли? Ще разочок. Теж сосиска для песика. Ось вона. А тепер у нашого песика ось ця сосиска. Ось вона. Ось. І ще разочок. Песик сьогодні з сосисок наїсться в волю, якщо ви правильно їх йому знаходите. І ось ця сосиска. Так, добре, нагодували песика, а тепер відкриваємо свої зошити і записуємо. 1 грудня класна робота. Виконаємо практичну роботу. Відкрийте свій підручник на сторінці 74. Знайдіть номер 442. Візьміть аркуш паперу. Попрацюємо практично. Складемо його навпіл. А потім іще раз навпіл.
І ось цей куточок, де утворився згин, два згини у нас, цей куточок називається прямий. Якщо ви візьмете в руки косинець, то той кут, який протилежний найбільшій його стороні, є прямим. Є прямим. Косинець вам потрібен буде для того, щоб визначати, який кут є прямим, а який є непрямим. Попрацюємо за номером 443. Візьми косинець або можеш використовувати свій складений листочок, ту сторону, той куточок, який утворений двома згинами, трьома згинами, до речі. Визначте, які кути є прямими. В зошит запишіть, будь ласка, номери цих кутів. До речі, я знайшла 3. Отже, і у вас повинно бути 3 числа. Ось вони, прямі кути. Чи правильно ви написали? Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Виконайте руханку, яку ви знаєте. І знайдіть в підручнику номер 444 і назвіть номери фігур, яких є прямі кути. Якщо ви не можете це з'ясувати на око, можете використовувати косинець або свій куточок, який ви зробили на початку уроку, для того, щоб визначити, чи прямий кут, чи ні. Якщо співпадає з кутом той, що на косинці, або той, що у вас на листочку, то значить прямий кут. Які ж фігури мають прямі кути? Чи такі фігури ви обрали? Креслити їх не потрібно, в зошит запишіть тільки номери фігур. Знайдіть в підручнику вправу 445 і усно виконайте її. Можете ще раз відпочити.
І попрацюємо над задачею 446. Прочитайте задачу в підручнику. Тепер давайте прочитаємо її разом. Для уроку математики учні виготовили 15 трикутників, стільки само чотирикутників і 30 кругів. Скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні? Давайте спочатку з'ясуємо, скільки трикутників? 15. А чотирикутників стільки само. Що означають слова «стільки само»? Так, дійсно, ми можемо сказати по-іншому, що учні виготовили 15 трикутників і 15 чотирикутників, а кругів 30. Як дізнатися, скільки всього фігур виготовили учні? Складіть, будь ласка, вираз і запишіть в зошит. І так, як же ж ми розв'яжемо цю задачу? Спочатку можна дізнатися, скільки разом виготовили трикутників і чотирикутників. Тобто виконати дію 15 плюс 15. До речі, і чотирикутники, і трикутники ми називаємо фігури. От ми і напишемо Ф фігур. А потім додати до чотирикутників і трикутників, додати, скільки було кругів. І розв'язати задачу. У відповіді записати. До речі, можна просто написати стільки-то фігур вирізали. Також ви можете записати розв'язання цієї задачі і одним виразом. Це також буде правильно. Знову поставте відео на паузу і трошечки відпочиньте. Номер 447 виконайте самостійно. Придумайте задачу за виразом і запишіть в зошит. Ну, не задачу, а короткий запис і розв'язання. А наш урок закінчується. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізналися, який кут називається прямим. Пригадайте, ми складали листочок, і той кут, який утворений трьома згинами, двома згинами, один одинарний, а два двойних.
Це прямий кут. Прямий кут є в чотирикутниках, у квадрата їх аж 4, у прямокутника аж 4. У трикутника може бути один кут прямий. От у нас чотирикутник зелений, в ньому два кути прямих. Запам'ятайте, як виглядає прямий кут. Самостійно ви опрацюєте номер 448, 449, які знаходяться на сторінці 75. Оцініть свою роботу на уроці. Мені буде цікаво дізнатися, чи легко вам сьогодні працювалося, чи потрібна була допомога. І я хочу сказати, що ви у мене, діти, молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.